Ми пропонуємо можливості. Сьогодні я радий з вами зустрітися тут, бо тому що ви шукаєте якихось перемін в своєму житті і чогось кращого прагнете. Ми ці можливості маємо сьогодні. Компанія Travorium, вона нам пропонує ці можливості. Що нам компанія пропонує? Це і фінансова незалежність ми можемо мати, так? Ми можемо побудувати пасивний дохід, це дохід, в якому ми можемо не приймати участі. Цей дохід, він може бути спадковим, тому що це місце в компанії, якщо б навіть нас не стало, воно переходить до спадкоємця, до наших дітей може перейти. Ми можемо це передати своїм дітям чи близьким. Ми можемо подорожувати більше, ми можемо подорожувати дешевше, ми можемо подорожувати якісніше, і ми можемо взагалі подорожувати безкоштовно, тому що це все компанія нам пропонує. Ми будемо мати розвиток, ми будемо навчатися, ми будемо рости. Ми будемо в хорошому оточенні, в позитивних людей, які досягли фінансових значних результатів. От, і будемо мати оці радість та позитивні емоції, тому що продукт є чудовий, і команда тут також чудова. Люди, які об'єднані одною ідеєю, одною метою, які прагнуть успіху, так? І от оце все в комплексі, це є унікальний, унікальний продукт. Цей продукт, він може здійснити наші мрії. Ми можемо побудувати фінансову цю незалежність і стіни для нашої сім'ї і здійснити мрії, побачити цей світ. В мене такі мрії були. І тепер їх реально реалізувати. Просто порівняємо, візьмемо пасивний дохід. Ми порівняємо нерухомість, якщо б ми купили нерухомість і мали без цієї нерухомості, наприклад, $1000. Якщо взяти дохід в $1000, щоб мати, наприклад, от в Польщі $1000 на нерухомості, так нам треба проінвестувати в цю нерухомість від 130 тисяч до 250 тисяч, в залежності, якщо ти попадеш на таку ціну, це буде добре. Треба там ремонт зробити, треба її здати за тих $1000, плюс ще комунальні. От приблизно ми порахуємо, що це 100 тисяч, що це є от та $1000, яку ви отримуєте на здачі нерухомості. В Україні, наприклад, щоб отримати $1000, так, вам треба купити дві, напевно, квартири, так, по 50 тисяч доларів, плюс ремонти зробити. І от ви будете мати отих $1000 доходи. Хай буде, порахуємо мінімум, нам вкласти в нерухомість потрібно 100 тисяч доларів. Їх треба або витягнути з кишені, або взяти кредит в банку. Щоб взяти кредит в банку, нам його повинні дати. Це ми повинні зробити собі цей кредитний рейтинг. Його не так просто зробити, наприклад, так як нам в Польщі. Треба мати офіційну зарплату, офіційну роботу, платоспроможність. І це все непросто. І цей кредит треба віддавати потім протягом 30-40 років. Це 360 місяців, так, це І ті гроші, якби, які ти взяв в банку, треба погашувати, так? Ми можемо погашати тим доходом з нашого доходу, з того, що нам та квартира дає, так? Тобто, виходить, дохід $1000 мінус та виплата, і що нам залишається? Можливо, з часом збільшиться вартість житла, а можливо і не збільшиться. Ну, тут також бувають кризи на ринку, так? Колись я вкладав в Україні в нерухомість одну ціна була, потім сталася рецесія у нас, і ця нерухомість значно дешевше зараз вартує, і треба чекати багато років, щоб воно знову ж таки вийшло на якийсь, на той рівень. А у цьому бізнесі, який пропонує компанія Travorium, ми можемо мати дохід від $1500 всього-навсього, проінвестувавши $300, запросивши 4 особи, 3-4 особи, так, побудувавши команду в 50 партнерів, це не так багато і не такі великі зусилля. Ми це можемо зробити приблизно за 6 місяців. Люди за 6 місяців в цьому бізнесі виходять на дохід в 10 тисяч доларів. У нас є випадок, Ігор, наш партнер, він в Америці, він за 5 місяців він вийшов на позицію амбасадора. І от він має дохід приблизно 10 тисяч доларів в місяць зараз пасивного доходу. Я говорю, тут за півроку можна вийти на тих 1,5-2 тисячі доларів. Розумієте, ну це не пів життя вкладати в квартиру, з якої ти будеш отримувати тисячу доларів. Відчуйте цю різницю колосально. Відчуйте цю різницю колосально. І з часом, коли ви побудуєте команду в 50 партнерів, воно буде збільшуватися в геометричній прогресії, тому що кожен буде будувати також команду, щоб заробляти, щоб мати членство безкоштовно, і ви дійдете до можливості, до позиції в 20-30 тисяч доларів в місяць. І ви дійдете до позиції, коли ви будете, ваш річний дохід може становити мільйон і 1,5 мільйони в рік. Ось тут ми маємо наш бізнес-план, і ми бачимо, що це реально. Ми бачимо 25-25 від 1,5 тисячі доларів дохід. І ми можемо заробляти значно, значно більше з часом, це так і буде. Навіть одну людину, запрошуючи в місяць, я порахував, чому за півроку, тому що за 6 місяців в нас буде 64 людини в команді, якщо ми навчимо кожного, хто приходить в нашу команду, запрошувати одну хоча б людину. Одну людину. Подумайте, друзі, над цією ідеєю. Це є хороша ідея, це хороша можливість для бізнесу, для подорожей. Ми маємо все, щоб діяти от згідно цього плану. Він простий. У нас є хороша ідея, яку нам дає компанія Travorium, так? Хороша можливість. У нас є план, по якому ми можемо досягнути цієї незалежності фінансової. Нам залишилося тільки діяти. І хтось буде це робити. Це те, чого не стримати, тому що це вже все працює, і воно прийшло зараз на терени тої країни, де я живу, де ви живете. Ми всі зібралися з різних країн тут. Я радий кожного вітати і буду радий допомогти кожному в розвитку цього бізнесу. І хтось буде це робити. Якщо не ми, буде хтось інший. Поки ми думаємо, інші діють. Поки ми вагаємося, інші заробляють. І це цей бізнес, який буде працювати вночі. Знаєте, як сказав Уоррен Баффет, так? Якщо ви не знайдете бізнес, який буде працювати вночі на вас, то вам прийдеться працювати до самого кінця вашого життя. Тому бізнес ми знайшли, нам просто треба зробити кроки і діяти, і йти до своєї мрії. Успіх приходить до тих, хто його прагне. На початку воно виглядає страшно, і ми не хочемо нічого міняти. Але коли ми будемо в кінці, отут на цій сходинці, це буде звучати, це ж так було просто. Тому, друзі, я вас запрошую приєднатися до нашої команди, до компанії Travorium, до компанії «Краще життя», тому що з нашою компанією, з Travorium, воно реально набере іншого забарвлення і іншої якості. Буду бачити радий усіх у партнерах. Дякую, що приєдналися, що сьогодні були тут і знайомилися з такими чудовими можливостями. Я надіюсь, що ви ними скористаєтеся. У кого є запитання, ви, щоб отримати більше інформації, ви зв'яжіться з людьми, котрі вас запросили, поверніться до них. Хто по моєму запрошенню прийшов, то, будь ласка, мій контакт, любий месенджер, WhatsApp, Telegram, Viber, будь ласка. Буду радий допомогти, відповісти на всі питання.